Так, сьогодні вже одну J D-шечку відправили. Це в нас Orion J D п'ятсот чотири R. Дана модель на п'ятдесят коників, чотирьохциліндровий КМовський двигун, реверс, понижена, повишена, двохдискове зчеплення, отака от панель приладів. Бачите, що вже е, від попередніх моделів тут змінилося сидіння. Уже на цю- е, в даному тракторі є сидіння підпружинене. От, лежить резиновий коврик. Ну, як завжди, зелені колеса, ой, вибачаю, жовті колеса і зелені крила. Отака от мощна примусова гідравлика. Зверніть увагу, допол... додатковий двохполос... е, двохполосний розподільник. Бортові, зверніть увагу, яка тут мощна бортова. Тут, ну, от реально і вес трактора дуже хороший. От дивіться, яка тут усе повністю моща. Даний трактор коштує вісім тисяч триста доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, лайк, підписка. В шапці профілю номер телефону, бо багато хто запитує, як з вами зв'язатися. А з вами, як завжди, Олександр. Всього найкращого.